Шановні пани та панове, вас вітає дружина юних пожежників Кучурганської ЗОЖ. Ви готові?
Ми всі готові як один, бо ми агенти один нуль один.
А де наш капітан?
Мабуть, знову на спецзавдання відправили. Де ти був? Ми тебе загубили. Знов секретне доручення виконував.
Так, завдання не з легких. Виступити під девізом ДЮП – це сила, ловкість, вміння.
І в чому проблема? Що ми на агенти один нуль один?
Прямо на цій сцені!
Дамо жару!
Запалимо глядачі!
Підірвемо, так сказати, залу! Одна ми команда і всі ми вогняні, тому що навчаємо всю кучургані, а першими бути замок на горі. Команда відважних усіх у світі, і хай же не буде гілика біді, і серці байдужі розтопимо лід. Хай сонечко світить і квітне весна, агенти один нуль один нас віта.
Прийміть ви палки наш привіт, бажаємо здоров'я та ще й довгих літ.
А щоб ви всі жили довгі літа, необхідно про безпеку запам'ятати.
Никогда не иди по краю, непослушны порой мы все. Ведь когда мы с огнем играем, то становится плохо всем. Ведь его мы не приручили, он энергия резкая. Это прямо картисик!
Слышь, что такая дерзкая, а?
Все, зупинились, ви не забули, для чого ми тут?
Ми, агенти один нуль один, прибули для спецзавдання. Ми сюди прибули усім сказати.
Про життя безпеку нам потрібно дбати.
Щоб спокійно спали ви, в ДЮП разом вступили ми.
І готові в кожну мить вам на поміч поспішить.
Ми жваві, сучасні
Активні,
та компетентні в пожежнім питанні.
Тому правила будете з нами вивчати та про безпеку запам'ятати.
Капітан у нас Максим, він таки у нас один. Про безпеку все він знає, школярам допомагає.
Всі дівчата в нас красуні, одна із них чарівна Юля. Все, за що вона береться, на відмінно їй вдається.
Анюша наша грація, ходяча агітація, завжди знає, що робити, щоб біди не допустити.
Саша гарно в нас співає, добре правила всі знає, дітей про ДЮП повідомляє та ще з уроками встигає.
Не знайдете хлопця краще, а звати цього ловеласа Саша. Знає, як вогонь в серцях дівчаток запалити, але не знає потім, як його тушити.
А це агент наш Даня виконає будь-яке завдання. Любий секрет він розгадає неодмінно.
Тому що ДЮП – це ловкість, сила, вміння!
Друзі, ми сьогодні вітаємо усіх у цьому залі!
Чекайте ви на нас!
Не пропустіть, що буде далі!
Красавчики.